Здоров, дорогі друзі! Ну що, пограємо знов трішечку в ці прекрасну гру, так? Коротше, пройшов я той день, да, перший день свій, я пройшов останнє завдання, як виявилось, да? І що найдивніше, блін, я здогадався про це навіть без перекладача, тому що він якусь фігню видавав. Коротше, треба було просто почати драку в столовці і перемогти. Я знайшов якогось там школьника, який менше за мене. Коротше, надавав йому трішки по дупці, і в нас день, в принципі, закінчився. Сьогодні в нас почався другий день, і в мене нове завдання. Підірвати петарду на директора. Як мені каже мій кореш, тому просто зараз, он до я бачу, де він ходить, він жовтеньким підсвічений. Петарда в мене наче була, да? Да, ось до вона. Чудово, погнали, зараз кинемо йому петарду, побачимо, що з цього вийде. І чи виключать знов поліцію. А, так оце директор, да, лисий. Коротше, лисий це директор, окей. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Є? Є контакт, блін. Слухайте, ну це поки що якось занадто легко. Опа, що це таке? Ах ти курва, блін, як ти мене зловив? Я відволікся, блін, у мене камера була. Блін, га? Гроші є? Давай гроші. Оп, чудово, молодець. Так, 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 давай про всяк випадочок ми оце візьмемо, да, ти нічого не бачив? Якщо що. Так, ходім візьмемо нове завдання. Побачимо, що в нас буде на цей раз. Фух, ну це капець, звісно, підірвати директора це сильно. Так, погнали. Take a journey into the take. Коротше, щось, щось незрозуміле. Зараз будемо кликати кореша, побачимо, що він нам скаже. Так. Взяти калку в озеро. Яку калку, блін? Ви що, на приколі? Яку калку, яке озеро, блін? Як воно мені перекладає взагалі? Зараз одну секундочку, друзі. Це якийсь капець. Взяти калку в озеро. Я навіть не знаю, як це розуміти. По-перше, я не знаю, де тут озеро. І чи воно тут є взагалі. Ну давайте пройдемо, подивимось. Можливо, мається на увазі басейн. Фух, зараз побачимо. Сподіваюсь, що це воно. Взяти калку в озеро. Яку калку? Що таке калка? Так, це бібліотека, це ми не туди прийшли. Басейн тут у нас, да, в окремому зданні. Так. Давай зайдемо, подивимося, що тут є в нас взагалі. Взяти калку. Ух, капець, як вони швидко плавають. Я так розумію, битку, да? Чи ні? Чи це оце треба взяти мені? Слухайте, я щось не розумію, якщо чесно. Капець, я вистрибнув з нього. Як пробка з води, блін. Так, а що ж мені робити? Взяти калку. Гарний. Блін, давайте спробуємо перекласти прямо по словам, що це означає. Гарне. Гарні.
Взяти гарні. Що, взяти гарних в озеро чи що? Інто. Так, добре, давай зараз подивимось. В Lake. Озеро, капець. Взяти гарних в озеро. Яких гарних, блін? Кого взяти? Добре, тоді вихід лише один у нас. Треба зараз брати щось, що їзде. І проїхатись по райончику, подивитись, можливо, реально тут є якесь озеро. Так, сюди мені не треба звідтиля довго виходити, мені треба прямо. Бо там у нас є парковка, да, на якій тачки стоять, яку можемо ми взяти, власне кажучи. Можливо, автобуси візьмемо, га? Давай автобуси візьмемо, що ми будемо на якісь маленькі машинки їздити, правда? Погнали, подивимось, можливо, реально десь є озеро. І туди треба взяти якусь гарну, блін. Так, ну поки що я не бачу нічого. Блін, я так думав, це мається на увазі саме на... Там ракета є? Я вибачаюсь, а що за ракета? Калку в озеро. Може треба, типу, автобуса скинути в озеро? Та ні. Тю, блін, а що це означає? Тут ще треба розбиратись, як воно і що робити. Знаєте, мені ця гра напоминає симулятор козла. От реально, там приблизно такі самі ситуації. Так, use a Figner to launch rocket. Коротше, треба щось заюзати. Я так розумію, оце? Ні. А, запальничка, мабуть, да? Реально, диви, полетіла ракета. Куди вона полетіла? В школу прямо, мабуть, да? Капець, там вибух був, я в шоці. Опа, опа. А це вже небезпечно, друзі. Де цей коп? А він як мене буде переслідувати прямо по всій території чи ні? Ну, поки що я нікого не бачу. Поки наче все спокійно, добре. Давай спробуємо повернутися до школи, можливо, він десь тут вже бігає, га? Мені цікаво, на нього якось спрацює мій цей вогнеміт чи ні? Чи його таке не бере? Так, добре, поки що нікого не бачу, ніхто за мною не біжить. Тю, дивно, дуже дивно. І що це за озеро взагалі, де воно? Ходім подивимось, може десь в іншому райончику є в нас якесь озеро? Може я щось забув, щось переплутав? Зараз спробуємо з'ясувати. Опа! Знайшли, диви! А йому по барабану! А йому по барабану, блін! А що робити? Треба тачку якусь викрадати. Оцю, мабуть, заберемо, да? Бо цей коп від мене не... А хоча я хотів подивитись, що буде, якщо мене коп зловить. Давай подивимось.
Диви, йому пофіг абсолютно. Абсолютно по барабану. А, він зі мною б'ється прям так? Серйозно? Слухай, якщо я зараз візьму битку. Ух ти, блін, оце вмазав. А, так тут можна копа геть легко відбити, диви. Нічого собі в нього контрприйоми, ви бачили які? Встав, блок поставив, блін, та ти що? Опа, гроші. Все, блін, директор, і що ти тепер будеш робити, га? Ти вже мені нічого не зробиш, блін, я вже копа набив. І тебе зараз наб'ю. Та як так, га? Як він мене схватив, блін? Блін, mission failed, добре. Ні, я розберусь, мені прям цікаво, що це за озеро, блін. І де воно знаходиться взагалі? Тут наче нічого нема такого, дивіться, на території пусто. Єдине озеро — це оцей фонтан. Може треба... Може треба когось кинути в озеро, га? Може таке бути? Давай подивимось. Так, а... F. L. Що це він робить? А, це типу померти, да? Капець, тут же ж якось наче можна людей піднімати, ні? Ну не бити, а саме піднімати, чи я помиляюсь? Блін, а як це робити? Якщо чесно, я навіть щось не уявляю. Та блін, візьми ти вже щось. Ходім, я тебе так затащу, блін. Там наче якось можна їх піднімати, але як? Щось я поки не можу скласти плюс до мінуса. І що таке? І все, блін? Ні, так не цікаво. Блін, я її вдарив так, ні-ні-ні. F. F, E, T, R. Ні-ні-ні. Блін, знов не ту кнопку натиснув. Це капець. Так, зараз ми швиденько знову візьмемо цю місію. І от як їх брати, поясніть, будь ласка. А, диви, взяв, реально, є, треба натискати. Ух ти, блін, тихо, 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 маленький. Та тихо, що ж ти так відлітаєш, га? А ну оцю я візьму чи ні? Ні, диви, ця занадто здорова, да, для мене? То я можу брати лише оцих школьників, виходить, правда? Да, диви, я тільки їх можу брати, це капець.
Куди ти його кинув, ей? А як його покласти? А якщо я F натисну, він його покладе чи ні? Капець. Чекай, може треба його в озеро викинути реально? Що, пройдемось до озера? Ну погнали. Ну я так розумію, це єдиний, кого я можу підняти, правда? Куди він біжить, я не розумію, правда? Так, ну добре, то таке вже. Правда, це не озеро, це якийсь, блін, океан, якщо чесно, і ми на якомусь острові знаходимось. Ну добре, це вже таке. Так, долетить чи не долетить? Я гадаю, долетить. Все, пішов на дно. Блін, може треба мені стрибнути, га? Акула, диви. Будемо битися з акулою? Ух ти, диви, вона мене... А я акулу можу? Що? А що це за бред, якщо чесно? Ну добре, давай акулу притащимо зараз до школи, не знаю, можливо, це малось на увазі. Давай зараз спробуємо. Ще, до речі, можна спробувати змінити мову на якусь іншу і теж перекласти. Точно, так буде набагато краще навіть. Ну давай вже донесемо акулу. Та блін. О, попав, попав. Ні, бачиш, це щось друге малось на увазі. Добре. Коротше, друзі, начебто я розібрався, що й до чого. Як виявилось, так? У нас десь тут має бути якесь озеро чи щось типу того. А ось до воно і є, да? Оце воно, його просто не було видно, да, он добач вода. І коротше, мені треба кинути, мені треба кинути когось в озеро. І наскільки я зрозумів, цей хтось, це отой Гаррі Поттер, да, що лежить у нас там в цьому. Хворіє, блін, в цьому, в лікарні цій місцевій, да, в медпункті, блін. Тому зараз ми його хапаємо. Треба якось його потихеньку звідсіля вивести, щоб ніхто не побачив. Да? Де ти, Гаррі Поттер? Іди сюди, маленький. Чікс, все, я його забираю, додому відвезу, добре? Ой, чекай, чекай, директор, директор. Нормально, нормально, поїхали, я тебе зараз покатаю. Ти вже був у нас в ямі, да? Ти знайомий з екскаватором, який на тебе приземлився успішно. А тепер я ще тебе навчу плавати, бач, як гарно все для тебе виходить. Ну просто капець якийсь, поїхали. Давай потихеньку, отако сюди, сюди, сюди. Так, заїзд у нас там є, все чудово. Єдине, що по це ще з ним якось би не втопитись, ну наче все має бути добре. Капець, йому там нормально, ні? Як? Як він це почуває? О, ні, пускай його, пускай, що ти? Опа, диви. Все, він навчився плавати, блін. Прикольно, прикольно. Так, погнали до школи. Побачимо зараз, що в нас буде ще за завдання. Тут завдання, звісно, якісь максимально жорстокі.
І трішечки нереалістичне, ну нічого страшного. До речі, друзі, я так подумав, я так прикинув, да? От, і скоріш за все, скоріш за все, давай зараз поди... Ой. Я не поняв, а що ти тут робиш біля мене? Слухай, йди в баню, блін. Та я ж тебе вдарив, блін, ах ти курва ти, блін. Диви на нього, ну добре, я тобі зараз помщуся, блін, ти в мене зараз отримаєш, ось оцей лисий, блін. Так, ходімо, нам треба, куди? Нам треба у двір взяти нове завдання у цього хлопчика, да? Зараз побачимо, що там буде. Цікаво, здивує він мене чи не здивує, блін? Що він хоче від мене? А ну давай, розказуй. Так, uh, Born п'ять guns uh, from the shop. Коротше, треба щось купити. Lighter, якийсь фонарик чи що. Garbage, блін, що таке garbage? Я ж наче щось купував там. Так, слухай, тут треба... Тут треба поміж друга. Зараз, друзі, одну секунду, одну секунду. Так, все, кореш мені допоміг, я наче розібрався. Коротше, треба підпалити мусорку, наскільки я зрозумів. Так от, друзі, що я вам хотів сказати? Мабуть, да, мабуть, е- після того, як ми закінчимо проходити Vice City, так? Після Vice City, скоріш за все, я буду проходити Біллі, саме ту гру від Rockstar Games, да, про школу, саме ту легендарну, з якої все пішло. Так, давай, як його підпалювати. Отако. Все, диви, ну горить нормально. Ого, ніфіга собі, блін. Прям так, ну добре, добре, то таке діло. Ходімо, нам ще треба чотири баки десь знайти, я не знаю навіть, де вони. Тут точно два я бачив, зараз спробуємо з ними щось таке вчудити схоже. Так, є контакт. Тут, а, да, ондо, ондо ще один є. Так, чудово. Чудово, і потім залишиться ще десь знайти два. Блін, а де вони можуть бути взагалі? Маленький, ти що тут стоїш, блін? Я тебе зараз підпалю. Давай тікай звідсіля. Так, є контакт. Так, залишилось два. Тут наче немає нічого, так? Тут пусто, пусто, пусто. Так, добренько, може десь тут о? Так, а що він за мною погнався, я не зрозумів. Ти хочеш підгоріть чи що? А ну пішли в сраку, блін. Диви, вона їх затримує, вона реально їх затримує. Блін, прикольна штука. Так, капець, щось нема більше мусорок. Що, три мусорки на всю цю, блін? На всю школу чи як? Слухай, а ця вже що, перегоріла? А давай ще раз її. О, а їх можна повторно. Слухай, так це нормально. О, диви, ця ще горить. Зараз ми дочекаємось, доки вона затухне, і підпалимо її ще раз, правильно? Дивиться, стоїть, дивиться, думає, капець, що тут відбувається взагалі? Так, все за мною ніхто не бігає, наче все чудово. Он до та вже догоріла, давай ту підпалимо. А що ти? Так це не я, диви, що ти там? А, їх погасили, он в чому справа. Тобто просто так вони не перегорять. Так, давай, запальничку, блін. Це таке меню трішечки незручне. Опс, і що, куди ти тепер побіжиш, га? Пожежник, блін. Так, ходімо, візьмемо нове завдання, подивимо зараз, що...
Що це означає? Ну, добре, добре, добре. Ходім, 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 подивимось. Наскільки я зрозумів, цю місію я виконав. Давай зараз подивимось, що там буде наступне. Слухай, можна взяти взагалі он до машину, да, пожарну? А вона е, стріляє цим водою, як в джі ті ей San Andreas, цікаво. Є тут таке? Давай перевіримо. Зараз, тим паче, пожежних немає, вони поки що зайняті. Давай подивимось, що воно взагалі. Ой, як це воно так? Якось воно так дивно повертало, ви це бачили? Коротше, ми приїхали прямо сюди, добренько. Ух ти, блін, вона мене ще й задавила, блін. Обережно. Так, давай, розказуй, що ти ще хочеш від мене? До речі, цей персонаж схожий на Біллі саме з цієї гри, да? Від Rockstar Games. Так. Е- Scribble on to... Що, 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 я не встиг, чекай. School board. Use. Chalk. Блін, що це таке? Зараз, друзі, одну секунду, кореш зараз буде допомагати. Так, коротше, кореш сказав, що це треба на досках щось намалювати, на шкільних досках. І в мене ондо є, до речі, маркери, я їх чомусь не побачив. Там же ж мені чітко вказано, блін, куди йти. Щось я, щось я починаю трішки тупити. Добре, давай зайдемо. Тут у нас, до речі, дві стрілочки. Що тут треба... А, це що таке? Маркер? Маркер. Так, і де він у нас? Оце, да, на сигарету схожий. Так, і мені треба щось намалювати, правильно я розумію? Давай зараз якийсь... Ого, маркер, блін, ніфіга собі, наче балончиком малюю. Та, блін, щось воно так криво виходить. Добре, давай щось типу такого забабахаємо, все диви нормально. Так, погнали, і нам ще одну, да, на, на другому поверсі. Добре, поїхали. Зараз побачимо, що вона намалює. Я можу тут малювати? О, та я можу тут малювати, диви. Ти мені нічого не скажеш? А йому по барабану, блін, взагалі. Ну добре. Так, що ж ми тут напишемо, га? Оце мене дивує, що воно таке трішечки... Трішечки товсте, да? Як мені його, блін, отако чи що? Ну, в принципі, нормально, да, все. Все чудово, погнали, подивимося, що там ще є. Капець, наче хтось цукор розсипав. Що? Тут є вихід на дах? Я його не бачив? Слухай, мені здається, тут щось також буде, якийсь, якийсь кіпіш буде на даху теж. Так, я ж не розіб'юсь, правильно розумію? Да, блін, на забор давай, на оцей гострий, блін, ще впади. То взагалі буде безпечно. Так, і ходім подивимося, що він нам ще зараз скаже. Так, throw a snake in the pool. Так. Ша... Ой, snake, блін. Да, snake, блін. Кинь snake в цей, в басейн. Shark, це, shark це акула. Коротше, акула в басейн, наскільки я зрозумів, да? Ніяких маркерів немає у нас. Ну добре, ходімо тоді. Я, в принципі, вже знаю, де взяти акулу нам. Давай ми поїдемо на автівці, да, щоб трішечки швидше це було, бо це пішкаря, блін, драти, це... Ну, якось задовго. Давай, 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 давай сюди. Отак о, чудово. Он, до акула плаває, до речі, вона жовтим світиться. Так, це вже є добре. Нам тоді отако сюди, да, і тут отако з розгончиком ми просто бабах і вистрибуємо. Акула, іди до мене. А як там... Я забув, як ниряти, а як підніматись?
А, тут отако просто мишка. Давай, хапай її. Хапай її за хвоста, блін, поїхали, давай. Зараз ми кинемо її, блін, в басейн шкільний, побачимо, що будуть робити мої однокласники. Злякаються вони такого подарунка чи не злякаються. А я ж вже приносив акулу в школу, блін. Міг би, блін, її десь там покласти, щоб вона збереглася, але вона зникла, на жаль. Ну добре, то таке. Віднесемо другий раз, в принципі, нам не важко, так? Отако, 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 давай, давай, давай. Ну це вже трішечки перебор. Знаєте, ця гра це прям якийсь е, сюр вже, сюрреалізм, тому що от якщо в Білі, да, там, наскільки я пам'ятаю, я колись дивився проходження дуже давно, там якісь місії всі такі більш-менш адекватні, да, комусь там щось підкинути, що, ну, в такому плані. Але тут, блін, акулу в басейн принести, ну це вже я не знаю, це вже реально сюр. Дивись, зараз хвостом отримає. На, получи, получи. Йому по барабану, блін. Диви, навіть ніхто не реагує, я акулу несу, блін. Ця акула важить, блін, я не знаю, разів десять більше, ніж я. Він її так просто підняв, несе, блін. Супермен, що сказати. Рибу несу, блін, їсти буду. Сніданок мій. Мама дала, блін. Так, басейн у нас тут то, наскільки я пам'ятаю. Я вже навіть мапу вивчив трішки за цей час. Так, давай, заходимо, заходимо, забігаємо, залітаємо сюди. Хтось плаває, хтось плаває. Ух ти, блін. А чого ти мене схопив, блін? Що ж, все-таки акулу не можна, чи що? Так. Ага, все, диви, друзі. Я пройшов другий день. Ану, поїхали, подивимось, просто одним глазком глянемо, що там в третьому дні. Не знаю, буду я його проходити чи не буду. В мене, якщо чесно, появилось бажання от саме пограти в Біллі, блін. Тому я спробую, спробую знайти Біллі, да, з, з оптимізацією, тому що вона була зроблена там взагалі, здається, під PlayStation чи що там, мабуть, треба емулятор. Коротше, треба з тим розібратися. Так, chicken from, uh, from the hen house. Блін, це треба щось, якусь курицю зловити, чи що? Слухай, я наче знаю, десь тут була куриця. Десь тут наче взагалі ферма була. Щось я таке бачив. Давай проїдемось по райончику, да, зараз подивимось, що до чого взагалі, що є, чого немає. Взяли, блін, якийсь старий Citroen. Так, ось до ферма, да, диви, одразу біля цього. Як вона називається? Біля озера. Так, але курей щось я тут не бачу. Ципа, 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 де ви? Та не кричи, ти що, все нормально. Курей нема, блін, а якщо коня. Ууу, ніфіга собі. Це що за Red Dead Redemption, блін? Так, ну давай, конячка, пробіжимось по округі. Да, мені треба знайти курочок. Курочку рябу треба знайти і кудись її треба, блін, в якийсь хаус занести, блін. Я поки що не, не зрозумів. Але давай спочатку знайдемо хоча б курочку, а потім вже будемо думати, що з нею робити. Так, диви, тут нема курей. Ну я їх десь бачив, я сто відсотків їх десь бачив.
Так, це не те, це не те. Тут теж нічого такого. Так, давай тут ще пройдемось. Отако. Ну, тут теж курей ніхто не вирощує. О, та тихо, тихо. О, ось до курі, блін, диви. Стрибати вмієш? О, та вона ще й стрибати вміє. Так, ну що? Хапай її, блін, чи як? А я не можу її хапанути, блін. А ну чекай. А я можу її помалювати? З круга не виходь, зрозуміла? А це твій круг, все, з нього не вийдеш. А ну стій, ти куди, блін? Так, добре, давай тоді її зроб... спробуємо, я не знаю, оглушити. Та їй по барабану, блін. А, добре, давай тоді спробуємо зразу її приготувати, да, чом би ні. Та ні, їм по барабану, вони безсмертні якісь. Давай заглушити спробуємо, я не знаю. Заморозити, та диви, все одно їй пофіг. Капець, у мене не залишається варіантів, давай битку. Та це капець якийсь, нічого не працює. Зараз, друзі, одну секунду, все ж таки настав час спитати в кореша, да що мені робити? Коротше, друзі, кореш сказав, що я трішечки ідіот, да, тому що мені треба випустити курей, а не вбити їх. Тому, <laughs> тому давай, я не знаю, зараз спробуємо розбити ці двері, а вони щось не розбиваються. Слухай, давай щось, мабуть, отаке візьмемо, да? Я зараз підозрюю, що курі можуть трішки постраждати, як і мій кінь, але давай спробуємо все ж таки. Чікс. Ух ти, блін, ніфіга собі, воно жмихнуло. Так треба було, виходить, забор ламати, да? Ну так і що, я ж їх цей. А, у мене один остався. Я ж їх освободив, ні? Диви, коня відкинуло, куркам взагалі по барабану. Та не кричи, маленький. Хто забор поставив, я не розумію. Я ж його тільки що зламав. Так, а ну, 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 чекай, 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 чекай. Ну, биткою можу я? Та ні, йому по барабану. Диви, цей взагалі з круга так і не вийшов. А ні, вийшов, диви, нічого собі. Диви, забор поставили, блін, якого дідька? А як мені їх, блін? Може треба їх отут відкрити? Це що за тут зетка, блін, на дверях? Я не зрозумів. Треба зламати цього сарая. А в мене нема цього динаміта, блін, закінчився. Добре, давай спалимо його. Він не горить. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, і що ми будемо робити? Давай їх спробуємо отруїти. Кидай вже, блін, туди десь. Курі, ви там як, нормально? А я можу малювати? А, я можу, да. Отаку ціль зараз робимо. Що треба знищити це діло. Так, як мені зламати цього сарая, блін, довбаного, ага? Треба щось подумати. Ходімо тачку шукати. В принципі, диви, ось тут є магазинчик неподалік, да? Можливо, я щось зараз куплю таке цікавеньке. Можливо, новий асортимент з'явився у нас. В принципі, це ж вже інший день, правильно? Щось там має бути. Ну, давай так швиденько, чисто заглянемо. Здоров. Що в тебе є там таке? У.
О. Давай ще кілька штук давай. Так, оце мені теж треба, блін, знадобиться, блін, знадобиться. Ну, те інше в мене є, все. Дон. Карлеон. Так, погнали. Зараз будемо щось пробувати з курями. Хоча я ж динаміт кидав, блін, біля курятника, йому по барабану. Кінь, ти де? А, ти тут, а чо ти. А чо звук там був? Тут дивно. Так, давай, спробуємо, я десь тако кинем. Коня знову відкинуло, блін. Та що ж таке? Бідний кінь. Ні, ну жмихнуло нормально, але по барабану, блін, і що робити? Може, треба просто є натиснути, а ну чекай. Та ні. Слухай, я вже не розумію реально, що це. Що тут відбувається у вас, блін, я не розумію. Я не можу. Та тихо, тихо, не шипи. Треба тачка. Он до тачка стоїть, зараз візьмемо тачку, я спробую пробити ці довбані ворота. Але якщо не вийде, друзі, то я тоді вже не знаю, що робити. Треба буде вже тоді більш серйозніше, он ракету запускати в того курятника, блін. Так, давай зараз просто спробуємо, що до чого. Сподіваюсь, тачка проб'є ті двері. Обережно, обере... Блін, розбив комусь автомобіль, блін. Ну що ж ти, блін, школьник за кермом, йокарний ти бабай. Так, я взагалі цього забора хоч проб'ю чи ні, бо щось він... Ух ти. Коня не задави, блін, обережно. Курі, курі, курі. Так, поїхали. Ой, переїхав. Блін, я не знаю, що робити, друзі, їм по барабану, абсолютно. А ну, з розгончику давай. Ні. Та тихо, маленький, ну чого ти кричиш? Все буде добре. Фу, друзі, коротше, не знаю я, що робити. На цьому, мабуть, закінчимо, так? Пишіть коменти, що ви думаєте щодо Білі. Якщо чесно, бажання прям з'явилось його пройти, подивитись, тим паче, що там приколюх багатенько, да, є чим зайнятися, і мапа там набагато більша, ніж ця. О, тому пишіть коменти, що ви думаєте насчет Білі. Якщо побачу, що буде багато коментів, да, то тоді обов'язково, звісно, запишу, куди я дінусь, блін, я і сам хочу записати її. Все, друзі, на цій веселій ноті я з вами прощаюсь. Щастя, здоров'я всім. Гарного дня, гарного настрою. Всім бувайте і всім пока, друзі.